Prognoz pogodi на 5 днів з 17 серпня 2025 року. Ваш метеопровідник. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, 17 серпня 2025 року, ми в Україні готові поділитися точним погодиоглядом. Очікуйте теплий тиждень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс 14, плюс 20, вдень плюс 23, плюс 28. У неділю дощ із грозою, вітер північно-західний 6 метрів на секунду, у вівторок ясно. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло. Вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 29, плюс 34. У неділю сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер південний 4 метри на секунду, без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс 14, плюс 20, вдень плюс 23, плюс 28. У неділю дощ із грозою, вітер північно-західний 7 метрів на секунду, у середу хмарно. Далі схід України, схід радує теплом. Вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 29, плюс 34. У понеділок дощ із грозою, вітер північно-західний 8 метрів на секунду, у четвер ясно. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс 15, плюс 20, день плюс 24, плюс 29. У неділю дощ із грозою, вітер північно-західний 6 метрів на секунду, у понеділок хмарно. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють радість. В періоді з 17 по 19 серпня неділя гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У понеділок дощі на сході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З 20 по 21 серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 5 днів принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку, ваш найкращий партнер у танці з погодою.